17 березня 1674 року на Генеральній раді в Переяславі правобережний гетьман Михайло Ханенко склав свою булаву, чим визнав гетьмана Лівобережжя Івана Самойловича єдиним гетьманом всієї України. У 1917 році в Києві під керівництвом історика Михайла Грушевського утворено Центральну Раду, керівний орган України. У 1951 році Українська повстанська армія закликала США допомогти їй у боротьбі з СРСР. У 1972 році у Києві створили музей книги та друкарства. Музей знаходиться на території Києво-Печерської лаври. У музеї зібрані 56 тисяч експонатів, що висвітлюють історію вітчизняної книги і книжкової справи від часів Київської Русі і до наших днів. В 1995-му Верховна Рада України після ескалації напруженості на півострові скасувала посаду президента Криму. 17 березня народилися у 1841 році Маруся Вольвачівна, українська поетеса, письменниця, громадсько-культурна діячка. У 1847 році народився Федір Кіндратович Вовк, український антрополог, археолог, етнограф. У 1874 році народився український громадський діяч, священник, президент Карпатської України Августин Волошин. У 1876 році народився Вадим Щербаківський, український історик, археолог, етнограф, мистецтвознавець. У 1903 році народився Юрій Дольт-Михайлик, український письменник, сценарист, автор роману трилогії «І один у полі воїн», «У чорних лицарів», «Над Шпрее клубочаться хмари». У 1977 році народився Ель Кравчук, популярний український співак, актор. У народному календарі 17 березня – День Герасима Граківника. Традиційно він вважається днем прильоту перших весняних птахів. Щоб визначити, яким буде урожай, наші предки спостерігали, як летять граки до своїх гнізд. Якщо граки на гніздо летять, буде дружна і тепла весна.